Вітаю на уроці української мови. Сьогодні ми продовжуємо знайомство зі словами з подовженими м'якими приголосними і навчимося переносити слова по складах. Але для початку маленька дихальна вправа. Давай спробуємо здути повітряні кульки. Вдих носиком, видих ротиком. Здули кульку. Вдих носиком, видих ротиком. Здули ще одну кульку. Вдих носиком, видих ротиком. Молодці. Молодець. Разом зі мною повторимо чистомовки. Повторюй за мною. Де, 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 цуценя руде. Са, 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 це оса. Це, це, це веселе сонце. Давай пригадаємо. М'які приголосні звуки у деяких словах між голосними у вимові подовжуються. На письмі подовження приголосних звуків позначається двома однаковими буквами. Подивись уважно на слово, прочитай його. Які букви загубились? Волосся. Дві С. Правильно. А тепер прочитаємо слово. Які букви треба вставити? Обличчя. Дві Ч. Подивимось уважно і прочитаємо слово. Які букви треба вставити тут? Підборіддя. Дві. Гілля. Які букви загубились в цьому слові? Л. Правильно. Запам'ятай, будь ласка. У звуковій моделі м'який подовжений приголосний звук ми позначаємо ось так. Двома рисочками та двома крапочками.
Давай заглянемо в лабораторію дослідження слів. Прочитаємо слово гілля. Дуже цікаве слово. Спробуємо поділити слово на склади. Гілля. В цьому слові два склади. А тепер давай визначимо, які звуки в цьому слові. Дуже повільно промовимо. Перший звук Й. М'який. Далі І, Л. М'який подовжений. Подовження Л ми позначимо двома крапочками. Гілля. Останній звук буква Я, але промовляємо звук А. Гілля. Давай позначимо кожен з цих звуків. Звук Й. Це м'який приголосний. Звук І. Голосний. Звук Л. М'який подовжений. Звук А теж голосний. А тепер порахуємо, скільки букв в слові гілля. Їх п'ять. Так. А звуків? Звуки ми записали в квадратних дужечках. Тож давай порахуємо звуки разом. Один, два, три, чотири звуки. Чотири. А тепер порахуємо, скільки складів в кожному слові, яке зараз на екрані. А я даю підказку. В слові стільки складів, скільки голосних. Прочитаємо синє слово. Волосся. Скільки голосних в цьому звук, слові? Один, два, три. Три голосних – це означає три склади. Слово гілля – фіолетове слово. Скільки звуків? Голосних звуків. Один, два. А це означає, що складів теж два. А тепер спробуй самостійно визначити, скільки звуків в слові проміння, а потім разом перевіримо.
Скільки ж голосних звуків в слові проміння? Один, два, три. І складів також три. Давай ще раз. Перше слово, синє слово. Взуття. Порахуємо кількість голосних звуків. У, А, позначене буквою Я. Два. Тож і складів теж два, правильно. Наступне слово. Обличчя. Порахуй в ньому голосні звуки. Давай перевіримо. О, И, А, позначений Я. Три голосних, три склади. І слово читання. Скільки голосних звуків в слові читання? Давай перевіримо. И, А, А позначене буквою Я. Читання. В кінці говоримо все-таки А. Три голосних, три склади. Запам'ятаємо, що слова з подвоєними буквами ми можемо переносити по-різному. Коли у нас закінчується рядочок, а слово не вміщується, ми його можемо перенести, розбивши на склади. Слово «малинник» ми можемо перенести, залишивши з двох однакових букв одну на рядочку, а іншу написати вже на новому рядочку. Малинник. Щоб це добре запам'ятати, запишемо все в зошит. Приготуй зошит та ручку, якщо потрібен час, став відео на паузу. І обов'язково для того, щоб це
Сороконіжка бігла край доріжки і зустріла хробачка, ха-ха-ха, ха-ха-ха. Привітались їхні ніжки, обнялися зовсім трішки. Ось повзуть хробачки крізь травичку й будячки і зустріли павучків, добрих друзів хробачків. Привітались їхні ніжки, обнялися зовсім трішки. Павучки, павучки, павутиння наплели і зустріли там жучків, добрих друзів хробачків. Привітались їхні ніжки, обнялися Зовсім трішки.
Від останньої письмової роботи в зошиті пропустимо одну, один порожній рядочок вниз. На наступному напишемо посередині число нашої роботи. шістнадцяте липня. А завдання у нас таке. Поділи слова на склади для переносу і запиши слово по складах. Перше слово – волосся. Давай поділимо це слово на склади. Во, ло, ся. Зверни увагу, підказка вже на екрані, правда? В першому варіанті ми обов'язково залишимо подвоєний приголосний в складі. Давай запишемо це слово. Волосся. Во, ло, ся. Подвоєний приголосний залишається в останньому складі. А потім ми ще раз поділимо слово на склади. Подивись на підказочку. Во, лос, ся. Наступне слово. Гілля. Можемо поділити гі, ля, залишивши подвоєння в складі. А можемо поділити гіл, ля. І подвоєні букви записати по одній в кожному складі. Уважно подивись на слова підказки. Запишемо ми їх ось так. Гілля для початку. А тепер запишемо і поділимо на слова на склади ще одне слово. Проміння. Знов скористуємося підказочкою. Про, мі, ня. Можемо залишити подвоєний приголосний в одному складі або про, мін, ня. Взуття. Поділимо слово на склади. Взуття. Подвоєний приголосний залишається в одному складі. Взуття. І подвоєний приголосний розділяється на різні склади. Так і запишемо. Взуття або взут.
Ще одне слово. Обличчя. Давай поділимо це слово на склади. Об, ли, ча. Подвоєний приголосний залишився разом, обидві букви в одному складі. Інший варіант. Об, лич, ча. Дуже гарне слово. Читання. Поділимо його на склади. Чи, та, ня. Дві однакові букви подвоєного приголосного залишаються в одному складі разом. Другий варіант. Чи, тан, ня. Подвоєний приголосний. Давай підсумуємо. На письмі подовження приголосних позначається двома однаковими буквами. У звуковій моделі м'який подовжений приголосний звук позначаємо двома рисочками та двома крапочками після нього. Слова з подвоєними буквами переносяться так. Малинник, коли дві однакові букви пишемо в різних складах. Ось так ми сьогодні дізналися, як правильно переносити слова по складах, слова, в яких сховались подвоєні букви. Тож ви молодці, я вам дякую за, ваш, за ваші старання і вашу роботу, адже вона була дуже